Дякую, що залишаєтеся з нами. Зараз до нашої студії завітав цікавий гість. Це політолог Андрій Дуда, з яким ми продовжимо наш сьогоднішній ефір. Андрію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Я би хотів розпочати розмову з вчорашнього інциденту із народним депутатом Володимиром Парасюком. На вашу думку, кому вигідний може бути оцей, так би мовити, цирк, яким зірвали призначення антикорупційного прокурора?
Ну, я думаю, насамперед це все-таки цирк одного актора, якщо так можна сказати, саме Парасюка, тому що це його такий певний політичний стиль, і саме таким чином він, ну, демонструє якусь свою діяльність. Але треба розуміти, що Парасюк, він абсолютно керований чоловік. Це людина групи Коломойського, і, очевидно, він жодного кроку не зробить, якщо це не буде в інтересах цієї групи. На жаль, але це так. Мені прикро.
У мене склалося суб'єктивне враження, що керівник парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції Єгор Соболєв одразу після цього інциденту з Парасюком так швидко закрив засідання, всіх розпустив, як наче це, ну, він був в курсі такого, що можливо щось буде, після чого давай закривай засідання.
Я, власне, хотів сказати, що... Але я не виключаю, що якоюсь мірою це було і, якщо не зінспіровано, то принаймні якось мав вплив на цей інцидент саме Єгор Соболєв, тому що дійсно, ну, поведінка його, ну, ви бачили те, що я бачив з цього засідання. Поведінка після цього інциденту показувала, що дійсно таке враження, що це була якась складова певної зрежисованої ситуації. На жаль, тому що і Соболєв, і Парасюк, вони представляють все-таки майданівське середовище, і мені прикро, як людині, яка сама була на Майдані, і, ну, вважаю, що я був на основних подіях Майдану. Так? Мені прикро, коли спекулюють на майданівській темі.
Чи заробляють?
Да, ну, я не буду так стверджувати, бо я не можу представити якихось фактів, але, ну, однозначно це дуже недобра ситуація.
Таке досить риторичне запитання, однак хотілося б на цю тему теж поговорити, з іншого боку поглянути на цю ситуацію. От скажіть, як можна в країну, в якій от є такі інциденти, як з Парасюком і Добкіним, запрошувати іноземних інвесторів, вести перемовини там на рівні Папи Франциска або лідерів інших держав про те, що ми цивілізована країна і виконуємо там будь-які домовленості, неважливо, мінські чи не мінські. Як можна там вести перемовини з МВФ по виконанню своїх зобов'язань, коли у нас пан Ляшко створює тарифні майдани, які протестують проти тарифів?
Як діяти в таких умовах, коли народні обранці, користуючись популізмом, підривають ті домовленості, які вже укладені для того, щоб держава Україна взагалі існувала?
Ну, ви знаєте, от це той випадок, коли я не просто можу підписатися під кожним словом, яке ви щойно сказали, а ну, вибачте за пафос, можу підписатися кров'ю під кожним цим словом, тому що це настільки, от це дуже точне зауваження, що, на жаль, але такі інциденти формують імідж України як failed state. Ми не маємо, ми маємо все робити, але ми ніколи не маємо виглядати як failed state. Тому що наша мета сьогодні – це перемогти в війні з Росією. Наша мета сьогодні – побудувати процвітаючу Україну, яка буде показувати зразки економічного благополуччя, коли в нас буде ВВП на душу населення найвище хоча б на постсовєтському просторі. Тоді ми будемо казати, що так, ми держава, яка відбулася, і держава, яка представляє велику націю. Але ми так не переможемо Росії, тому що нам не дадуть зброю. Ви кажете, як прийдуть інвестиції. Це півбіди. Ви скажіть, хто дасть зброю державі, в якій, в тому числі летальну зброю державі, яка може собі допускати, коли в вищих органах держави трапляються такі інциденти. І це не поодинокий інцидент. Тобто, на жаль, але все це є складові, вільно чи не вільно, але складові побудови іміджу України як держави, яка не відбулася, failed state. Цього допустити ми не можемо. І я вважаю, що на подібні інциденти з Парасюком має відреагувати саме майданівське середовище. Той Майдан, який був організаційним ядром нашої революції.
На жаль, частина Майдану, те, що я можу бачити в соціальних мережах, те, що я можу бачити там з виступів деяких активістів в засобах масової інформації, частина з них підтримує дії Парасюка.
Громадські активісти.
Вони говорять, що, ви знаєте, коли у нас такі суди, така прокуратура, там СБУ, коли такі люди, вони не сидять, ніяк не покарані, це єдиний шлях, як можна з ними діяти. Пам'ятаєте, що тоді, от коли була сміттєва люстрація, підтримували, коли депутатів кидали у сміттєві баки. З одного боку, а з іншого боку, оці ж самі депутати, які дозволяють собі такі виходки, вони чомусь не голосують, наприклад, за зміну кримінально-процесуального кодексу, який дозволяє таким людям, там, як Лукаш або Єфремов, сидіти вдома спокійно, кілька місяців вивчати свої справи, не сидіти за ґратами.
Абсолютно. Ви знаєте, от саме так, якщо, вибачте, я також зустрічаю і серед своїх знайомих таку, знаєте, чисто емоційне Подібних фактів. Ну, не конкретно по Парасюку, тому що в даному випадку воно всі багатьом дуже не сподобалося, не тільки по змісту, а й по формі. Тому що, знаєте, бити старшого чоловіка, коли він сидить до вас плечима, це така, ну, більше техніка шпани, а не відповідальних людей, нечесних людей. Тому, звичайно, такі підлі удари не подобаються навіть людям, які виступають за подібні методи розправ. Ну, те, що не працюють суди, це абсолютно правда. Те, що в нас не працюють інститути на належному рівні люстраційні, це також правда. І тому, звичайно, що Майдан, люди Майдану мають це одягати в організовані форми. Так як Майдан одягнув таку організовану форму, як волонтерський рух, безпрецедентний рух, який фактично врятував Україну, українську армію. Так само, як Майдан одягнув таку форму, як добровольчі батальйони, які змогли вперше стріляти в тих, хто нібито себе подавав як мирні люди, так, цивільне населення, насправді будучи агентурою Росії. Так само ми маємо одягнути організовані форми для народної люстрації, тільки не такої, не сміттєвої, а люстрації через тиск на владу. Якщо влада щось не робить, давайте виводимо людей на вулиці, давайте пікетуємо, давайте тиснемо на кожного депутата. А що він зробив? Але не таким чином, тому що те, що ми зараз робимо, це тільки на шкоду такі форми, подібні до Парасюка, там, до якихось інших бійок парламентських. Це все форми, які є неприйнятними для формування позитивного іміджу. Тому що я розумію, наприклад, Кравчука, який дав в лице Добкіну.
Пане Андрій,
Це абсолютно зрозуміло. Це людина, яка ну, є в людей ну, емоційне несприйняття, це емоційний зрив. Я такий факт можу зрозуміти. Але коли майданівець Парасюк, користуючись тільки тим, що він був на Майдані, до речі, привласнивши собі статус сотника, він ніколи не був на Майдані сотником. І після цього він, спекулюючи цим, б'є чоловіка, який дуже багато зробив для Майдану, який фактично, ну, якщо хочете, зробив перше організоване озброєння Майдану, вибачте, але це неприйнятний факт.
щоб закінчити з цією темою трошки на позитиві, Служба безпеки України, за їхнім повідомленням, вже порушила кримінальну справу проти Парасюка за напад на працівника правоохоронних органів. А як нам скористатися цією можливістю? В кожній проблемі ж є дві сторони. Зараз це може бути можливість, коли народний обранець таке собі дозволяє, це є шансом для громадськості тиснути на інших парламентарів для того, щоб вони швидше прийняли закон про зняття депутатської недоторканності.
Як нам це зробити? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я взагалі вважаю, що хоч це не є в Конституції, але в нас прийшов час ставити питання про відкликання народного депутата. І рано чи пізно громадськість має все-таки ставити на порядок денний конституційних змін. На жаль, воно вже не поставлено в цьому порядку денному, де говорять про децентралізацію, але має бути відповідальність народних депутатів. Ну і я думаю все-таки, що в майбутньому, вже в майбутніх скликаннях люди реально оцінять роботу таких депутатів, які тільки там кричать, якісь провокують бійки, але не зробивши жодної нормальної законодавчої ініціативи. В порядку законодавчої ініціативи подивіться, що вносять такі люди, як Парасюк. Це просто не витримує жодної критики.
Зараз аналізуємо останні важливі події з політологом Андрієм Дудою, який перебуває в нашій студії. Продовжуємо вже в другій частині розмови. Хотілося б поговорити, зокрема, і про цей скандал, який зараз з другим туром виборів в Кривому Розі, де Вілкула оголосили переможцем, Вілкула старшого. Чи не здається вам, пане Андрій, що з самого початку якось партія «Самопоміч», від якої і йшов Юрій Милобог, який програв вибори в Кривому Розі, давайте констатувати, вона його не підтримувала? Ну, банально злила. Там не було. Туди не їздив Садовий, керівництво, там Березюк чи ще хтось не агітував, за руку не водив. Як це було в Миколаєві, куди їздили і Гопко, і інші керівники партії «Самопоміч». Його не крутили по 24 каналу, там більше зосередились на якихось своїх партійних штуках і якось втратили. А тут, опа, не пройшов, 750 голосів, є фальсифікація, давайте на цьому попіаримось, але явної якось підтримки свого кандидата у Кривому Розі я не бачив. Чи бачили ви?
Я з вами повністю погоджуюся. Це в мене точно, це не відчуття, я точно можу про це говорити, що так воно і було. Ну, насамперед, що треба сказати? Звичайно, що вибори в Кривому Розі неймовірно приємні. Так само, як в Дніпропетровську, в Кривому Розі це тішить, що проросійські сили фактично отримують удар за ударом на своїй території, яка була для них рідною роки. Ну, той же ж Вілкул старший, це ну, в Кривому Розі настільки потужний важковаговик, що ніхто навіть не сумнівався, що він буде міським головою. Він там постійно був міським головою останні роки і останні скликання. І, звичайно, це людина, яка мала неймовірно потужну і організаційну, і фінансову базу. Той факт, що Милобог зміг проломати цю твердиню, це величезне чудо. Але я не думаю, що Самопоміч не знала очікувань в Кривому Розі. Кривий Ріг – це найдовше місто України. Це місто, яке тягнеться, якщо я не помиляюся, поверх 100 кілометрів. Це потужний потужний промисловий центр. Звичайно, цьому місту треба було надавати величезної уваги, а не так, як вони це зробили. Мені також прикро і за Самопоміч, і, до речі, не тільки за Самопоміч, і за взагалі проукраїнські політичні сили, які не доклали належних сил для перемоги кандидата. Тому що можливості були. Явка була достатньо невисока, і резерв потягнути на той розрив, який взяв, за рахунок якого виграв Вілкул, можна було. Другий момент – це те, про що ви не кажете, але насправді програш великою мірою був в цьому. Я певен, що там була величезна фальсифікація. Але ця фальсифікація має сьогодні, на неї треба реагувати не всякими істериками по типу там Єгора Соболєва чи ще інших представників Самопомочі, які сьогодні на цьому роблять такий своєрідний піар. А це треба було робити захистом результатів виборів. Ми не маємо казати сьогодні, заявляти, ну, про те, що там 4 тисячі вкинули бюлетенів і не показати жодного акту. А це треба було масово складати акти. Для того, щоб складати акти, треба було, щоб були потужні спостерігачі, щоб це були добре підготовлені спостерігачі. Кривий Ріг, хоч і величезне місто, але воно не настільки велике, щоб в другому турі, тобто при повторному голосуванні, не забезпечити фаховими спостерігачами. Тим більше, що звільнилася ж величезна кількість людей з попередніх виборів. Можна було це зробити. І треба було хоча б на виборчу дільницю мінімум двоє людей, які би фахово спостерігали. Фахово – це коли не сидять в куточку ці спостерігачі, а стоять біля кожного, хто видає виборчі бюлетені, і звіряє, чи є людина в списку, чи не є. Якщо би був такий захист результатів виборів, я більш ніж певен, що Вілкул ніколи би не взяв своїх тих голосів, які він зараз набрав. І опозиційний блок сьогодні не зараховував би його в свій актив перемог. Тому що розрив для Кривого Рога, ну, просто смішний, скажімо прямо.
Наостанок, пане Андрію, щоб цю вже тему теж завершити. От дивіться, є мітинги під ЦВК, принаймні були. Є мітинги під міськвиконкомом з першого, прям з вечора, коли має оголосити результати, і от по нинішній день тривають, але немає судових позовів. А лише суд може скасувати результати виборів. То про що це свідчить?
Ну, абсолютно. Хоча я вам скажу, що суд – це вже насправді це не найкращий варіант. Тому що На сьогодні за законодавством можна тільки скасувати, пробачте, визнати вибори недійсними тільки на виборчій дільниці. І є чіткий перелік трьох підстав, на підставі яких можна визнати вибори недійсними. І там мають фігурувати тільки акти спостерігачів, уповноважених осіб партій і тому подібне. Тому, пробачте, довірених осіб і інших осіб, які мають право складати акти. Все. А те, що зараз роблять мітинги, на жаль, це випускати пар. Хай, ну так, все лишається ще можливість судової війни. Судову війну, ну, треба було би максимально зосередити зусилля, щоб найняти хороших юристів, які зараз будуть оскаржувати результати, визнавати, вимагати повторного підрахунку, там інші виставляти вимоги. Але основне – скасовувати, до речі, оголошення факту, правомірність оголошення обраним Вілкула. Але ще один момент, який я би хотів на що звернути увагу. На сьогодні треба домагатися, щоб відкрили кримінальні провадження за фактом фальсифікацій. В рамках кримінального провадження, щоб вилучали виборчі бюлетені, виборчі документи і дивилися, особливо там, де на виборчих дільницях велика кількість недійсних виборчих бюлетенів, тому що це найбільш вживана форма фальсифікації. Це коли, крім однієї позначки, проставляють ще одну позначку. Розуміючи, що оця друга позначка могла бути проставлена іншим чорнилом. Якщо в рамках кримінального провадження вилучать ці виборчі документи і експертиза встановить таку кількість бюлетенів, які в результаті фальсифікації були визнані недійсними, в такому випадку можна на щось надіятися. Все інше – це абсолютно не вирішує справи.
Угу.
Абсолютно випускати пар і не більше.
Ще трохи про політику хотів з вами поговорити. За останні кілька днів з'явилися дві новини, які стосуються Кабінету міністрів України і її ротації. Там прем'єр-міністр Арсеній Яценюк спочатку погрожував розпадом коаліції, якщо він не буде прем'єр-міністром надалі, а потім з'явилася інформація про те, що він веде перемовини із президентом України Петром Порошенком з приводу персоналій, хто буде входити в новий кабінет міністрів. Ми пам'ятаємо ще із весни, і потім влітку велися розмови про те, що саме восени після місцевих виборів будуть перестановки в українському уряді. От які ви бачите персоналії, хто, куди, які сили після місцевих виборів, можливо, змінили свій вплив в коаліції, в парламенті, тепер можуть претендувати на більше місць? Може, хтось перегляне свою Політичну позицію, як «Самопоміч», яка в Кабмін взагалі нікого не делегувала?
Ну, ви знаєте, я чесно вам скажу, тою інформацією, якою я володію, я просто не можу поділитися. Тому що, ну, по-перше, вона недостовірна, а по-друге, ну, мене просили <laughs> про це не говорити, про конкретні персоналії. Ну, раніше, наприклад, пам'ятаєте, анонсували освіту, там, гуманітарний більше блок, заміну. Ну, за моєю інформацією, нібито йдеться не про гуманітарний блок, вірніше, тільки частково про гуманітарний блок. Не виключено, що міністерські портфелі будуть розподілені не тільки з цього блоку. Тому я би конкретно зараз не говорив. Звичайно, про якісь конкретні зміни я би зараз не говорив, бо, як сьогодні модно казати, не вангував, так? Але <laughs> серед...
А якщо прибрати персоналії, то давайте про якісь тенденції.
Ну, давайте так. Звичайно, будуть шукати тих блоків, які є традиційно слабкими, але вони іншими бути не можуть. Тому що, наприклад, соціальна політика завжди буде слабка. Не тому, що Павло Розенко поганий міністр, а тому, що в нас немає коштів для сильної соціальної політики.
Система така, так?
Да, звичайно. Медицина, от всі, наприклад, шишки часто кидають на нашого міністра охорони здоров'я. Я все розумію, але там дійсно є певні прорахунки, особливо, як ви пам'ятаєте, по закупівлі медикаментів. Але що стосується самої медичної сфери, вибачте, вона не може процвітати, тому що бюджети медичної сфери сьогодні критичні. І тому, звичайно, що можна знайти винного і сказати, оцей міністр винний, він не забезпечив галузь. Але ну, це буде неправильно, тому що ну, при таких бюджетах, які є сьогодні, є достатньо складно говорити про успіхи. Є, наскільки я розумію, є дуже великі претензії до Міністерства енергетичного блоку. І що стосується Демчишина, неодноразово піднімалася тема. Як на мене, оце буде фігура, яка буде великою
Каменем спотикання.
мірою да, каменем спотикання, і будемо бачити, які будуть заміни. Якщо він не буде змінений, то ми будемо говорити, яка лінія реально перемогла в формуванні нового уряду.
Наостанок кілька секунд з приводу позиції партії «Самопоміч». Чи як ви вважаєте, вона може переглянути своє ставлення, чи так і залишатиметься у внутрішній опозиції до самої ж коаліції, нікого не висуватиме, не братиме відповідальність за зміни в країні, конкретно на своїх представників у Кабміні?
Ну, ви знаєте, от Про те, що Самопоміч перегляне позицію і все-таки буде делегувати своїх представників, багато говорять. Ну от в мене чомусь внутрішнє відчуття, і поки що така попередня інформація, що поки що вони не будуть йти в уряд. Хоча риторика Самопомочі в останній період, ну, однозначно дуже пом'якшилася. Тобто Самопоміч сьогодні не демонструє якихось демаршів, як це було через Гопко, через Да, конституційні зміни.
Конституційні зміни, так.
Тобто вони вже не демонструють такої жорсткої протипрезидентської активності. Тому я не виключаю, що можуть бути сюрпризи, коли вони все-таки змінять свою позицію. Но на сьогодні, за моєю інформацією, поки що ще, ну, такий формат не був актуалізований.